Всім привіт! Ви на каналі Смачно у Лілії, і сьогодні готуємо кавуни на зиму за особливим сімейним рецептом. Це рецепт консервованих кавунів, справжній скарб нашої родини. Його ще моя бабуся передала мамі, а тепер і я готую так для своєї сім'ї. Ділюся з вами перевіреним роками способом, який вже не одне покоління радує нас взимку. Ну що, поїхали? Для цього рецепту нам, звісно ж, знадобляться кавуни, але важливо підібрати їх правильно. Кавуни повинні бути солодкі, стиглі, але не перезрілі, шкірка щільна, без тріщин. Вибирайте середнього розміру кавуни з сухим хвостиком, це ознака стиглості. Кавун зверху надрізаємо і знімаємо шапочку, потім очищаємо верхню шкірочку, але залишаємо трошки зеленої частини. Так шматочки краще тримають форму. Далі нарізаємо кавун на скибки у формі трикутників, як звичайні дольки, такими зручно заповнювати банку. На дно банки кладемо лавровий лист і кілька горошин духмяного перцю. Далі щільно викладаємо кавунові шматочки трикутниками вниз, тобто зрізом донизу, шкірочкою догори. Так вони гарно виглядають і зручно розміщуються в банці. Кавуни викладаємо в банку якомога щільніше. Не хвилюйтесь, якщо здається, що баночка переповнена. Коли зальємо окропом, шматочки трохи осядуть і добре вляжуться. Тому заповнюйте банку щільно, щоб не залишилося зайвого простору. Першу заливку робимо окропом, без нічого. Даємо постояти десять-п'ятнадцять хвилин, кавуни мають добре прогрітися. Зливаємо воду з банок у каструлю, додаємо цукор, сіль та оцет. Даємо маринаду закипіти і заливаємо ним кавуни. Потім щільно закручуємо кришки, перевертаємо банки догори дном, ставимо в тепле місце і укутуємо ковдрою до повного охолодження. У цьому рецепті смачні не тільки самі кавуни, розсіл теж виходить настільки ароматний і приємний, що нічого не залишається.
Ось і все, наші кавунчики готові. Цей рецепт не просто смачна заготівля, а ще й частина родинного тепла, яку приємно передавати далі. Дякую, що сьогодні були зі мною. Готуйте із задоволенням, зберігайте літо в банках і тіште своїх рідних. А повний рецепт, як завжди, залишаю в описі під відео. До нових смачних зустрічей на каналі Смачно у Лілії. І всім смачного! Пока-пока!